Так, це свято дитячих мрій, оскільки Святий Миколай завжди приходить з подарунками. Проте кожен дорослий родом з дитинства. І беззаперечно, незважаючи на вік, нам теж є з чим звернутися до Святого Миколая і попросити в нього заступництва і підтримки. Що ж бажають дорослі? Запитаємо у них самих. 19 грудня ми будемо відзначати День Святого Миколая. Якби у вас була можливість, що б ви побажали собі в подарунок?
Собі в подарунок. Ну, я насамперед миру. Собі і всім бажаю. Ну, що я ще бажаю всім? Здоров'я, щастя, удачі. Ну, звісно, Миколайчик хай принесе подарунки кому. Також і собі.
Щоб усі солдати прийшли додому. Тільки одні солдати. Ну і здоров'я їм, і всім нам здоров'я, дітям нашим. Ну, в саму першу чергу бійцям за АТО.
Ну, я б собі попросив би, я люблю рибалку, то я попросив би собі зимню удочку.
А ти?
А я ігри на комп'ютер.
Ну, взагалі попросив би Миколая не для себе, а мабуть для всіх людей, щоб мир був у нашій державі. Зараз це саме головне. Ну і, звичайно, здоров'я своїм рідним, родичам, близьким, знайомим.
Саме головне собі я побажала це мирного неба, як то кажуть, і рідної землі під ногами. І здоров'я, і всім. Саме головне здоров'я, терпіння.
Побільше здоров'я, щастя. Найбільше я хочу, ну, бажаю собі удачі і везіння, тому що якщо є удача і везіння в житті, то тоді все збувається.
Саме головне здоров'я, щоб було, ну і мирного неба.
Здоров'я, добра, достатку, взаєморозуміння і всього самого найкращого. А головне, щоб було мирне небо над головою.
Щастя, здоров'я, миру в Україні і все багато.
В першу чергу, мабуть, здоров'я собі, своїм рідним, мир, щоб у нас накінець закінчилась вже війна. Я навіть не знаю. Щастя всім.
А дітям?
Всього. А дітям, щоб слухалися батьків.
В світі був мир, щоб пошвидше кінчилися всякі ось його негаразди, щоб добре нам жилося і щоб добре наше було здоров'я.
Щоб чоловіка більше на війну не забирали.
Пакетик конфет. І більш нічого.
Щоб не було війни, це саме перше. І здоров'я всім, не тільки собі, всім. Щоб люди менше хворіли. І бачите, яке в нас зараз робиться. Все платне, все, все, все.
Я вітаю всіх українців з Днем Святого Миколая, бажаю їм побільше успіху, побільше улибок в цьому житті, щоб наше небо стало над головою мирним, не було війни і щоб все всіх збувалося.